У нас ще два поєдинки і невеличкий огляд, після якого ми проговоримо про них.
Запорізький «Металург» не вигравав чотири матчі поспіль. Гра з аутсайдером першості Іллічівцем чи не найкращий шанс здобути три очки. Найбільш налаштованим на ворота суперника був Платон. Його перший удар був із положення поза грою, але судді цього не помітили. А тут форвард господарів забиває вже із зафіксованого офсайду. Атакували запоріжці, а ближче до голу дещо неочікувано опинилися маріупольці. Пенальті, який призначив арбітр Грисьо, інакше як курйозним не назвеш. Зауважте, на полі два м'ячі. Упродовж дванадцяти секунд два м'ячі перебувають на полі, але арбітр, який знаходиться поруч, не зупиняє гру. Нападник гостей Матяш іде вибивати м'яч. Це дезорієнтує захисника Кузнєцова, і він втрачає позицію. У той же час Гринь тікає від кількох суперників, Кузнєцов не встигає перелаштуватися і стрибає з порушенням правил на гравця Іллічівця. Екс-футболіст «Металурга» Матяш вирішив не засмучувати колишніх партнерів по команді та не влучив у ворота. Аплодисменти на лаві запасних запоріжців на його адресу. У цій грі «Металург», окрім співвласника клубу Олександра Богуслаєва та президента Андрія Шевчука, підтримував Юрій Штурко, який реабілітовується після важкої хвороби. Хавбек відвідав вже третю гру своєї команди як уболівальник, і щоразу «Металурги» перемагали.
Да не припомню, если честно. Ну, можно сказать, даже, наверное, и самый красивый получился.
Анатолій Чанцев засумував на тренерській лаві. «Металург» продовжував витрачати моменти. Наприклад, Гвілія. Відповідь Іллічівця не забарилася. Це Гринь чудово втік від оборони господарів, але забити йому завадив Старцев. У першому таймі команди створили безліч моментів і точно не могли піти на перерву без голів. Але навряд чи хтось міг очікувати такого видовищного голу. Руслан Платон створив справжній футбольний шедевр. Навіть сам голеадор не пригадує, чи колись забивав такі вишукані м'ячі.
Третий раз и команда выигрывает. Шутят, конечно, и тренера шутят, а что нет, говорят, Джокер у нас приехал. <laughs> Ну, пока на фарт, дай бог, чтобы дальше так было.
Попри те, що у другому таймі моментів було значно менше, запоріжці змогли забити ще раз. Господарі у чотири передачі переадресували м'яч з правого флангу на лівий, а удар Цурікова виявився невідпорним для Гальчука. Президенту Шевчуку аж дихати важче стало. У його команди є привід для обіймів і хорошого настрою. «Металург» впевнено перемагає Іллічівець.